Пережили у ці страшні хвилини. Давайте почуємо їх емоції з перших вуст, як то кажуть.
Вибиті вікна, розбита машина, травма душі. Та що ще більше розказувати? Ну що, питайте, я буду розказувати.
Чи постраждала ваша квартира?
Постраждала, вікон немає разом. Дякуємо Богу, що живі. А це все буде добре.
А в якому стані ваша внучка?
Ну, забрали її тільки що, бо в неї, ну, стрес, великий стрес, бо вона на даний час знаходилась в квартирі.
Це дуже сильний гуркіт, типу, от це якось в цьому моменті произошло. Що це свист, типу такий недовгий гул, гуркіт і все. Чимось прилетіло, і я не опомнився навіть нормально.
Тривога тільки почалася, тільки почула сирену, хотіла, працювала коло вікна, а тільки залізла в телефон подивитися, що сталося. І тут пролунав один вибух, такий не дуже сильний. Я побіжала до батька, котрий був в сусідній кімнаті, і пролунав цей дуже сильний вибух. <laughs> І посипалося це скло. Всі ці звуки, звісно, дуже перелякались, почалась така паніка. От, вибіжали в коридор. Вибачте. І почали люди забігати, кричати, плакати, діти там спускались, і да, дуже було страшно, батько побіжав одразу там щось. Зараз він допомагає розбирати сусідям от вікна.
Прибігли рятувати трошки тваринок. Може, тут допомога якась потрібна була, але, як бачите, поки що нікого не пускають, щоб допомагати. Злякались, тільки тривога. У мене сьогодні день народження, мене так привітали, скажімо, гучно, тільки тривога, одразу були вибухи.
Щодо падіння уламків в Дніпровському районі і пошкодження будівель в Дніпровському районі, то Київській міській військовій адміністрації не підтверджують дану інформацію. Мовляв, падіння там уламків воно не було. Підтвердження цієї інформації немає.